Я радий запросити на цю сцену коміка, актора, е, шоумена і ведучого.
Євген Амаріца, дайте оплески!
Вітаю, вітаю всіх. Привіт, привіт. Привіт, дорогенькі. Да, це зараз е, я актор театру «Чорний квадрат», а раніше я, як всі нормальні люди, я навчався в університеті, е, отримував освіту. Е, за освітою я інженер-технолог харчових виробництв. Да, ні разу не працювавши за спеціальністю, але загалом такий етап в моєму житті був, і він був прекрасним, тому що це були студентські роки, і поїхали в санаторний комплекс в Закарпаття, в село Синяк. З назви самого села вже може випливати так е, наша ціль поїздки. Студентські роки, як ви розумієте. Це був санаторний комплекс, але ліки ми везли з собою в чемоданах. У нас було дуже багато своїх ліків, про які ви, я думаю, що розумієте. І от ми приїхали в цей санаторний комплекс «Синяк», п'ять днів із життя випало. Відповідно, і вже десь на п'ятий день ми вже розуміємо, що треба хоч щось побачити, да, куди ми приїхали, ці кислородні коктейлі попити, ну оце все. І, значить, ми бачимо, що, проїжджаючи, проходячи, точніше, в тих краях будь-де, якісь вивіски, що, ну, всі мам... Хто був в Закарпатті? Поаплодуйте, якщо були. Угу. Там всі оці оголошення: чани, баня, Василь і номер. Да? Да. І от е, це була та сама ситуація, ми розуміємо, що нам треба кудись з'їздити, давайте поїдемо в чани, з'їздимо, давайте. Я знайшов цей номер телефону, який висів десь там на стовпчику, чи ще десь зірвав, телефоную. Треба замовити, домовитися про час, відповідно, забронювати. Я телефоную, слухавку бере такий колоритний чоловік і кажу: доброго дня, ми гості вашого краю, хотіли б вас попаритися в чанах. Та, добрий день, добрий день, звісно, ми вам все організуємо, звісно, да, звісно, приїжджайте, все буде на, на вищому рівні, все, як ви до нас будете добиратися? Ага, я думаю, так, стоп. А поправочка, транспорт, ну, таксі в тих краях, це, типу, ну, нереально. Це треба знати, до кого ти дзвониш, і казати, привези мене туди. Все, це, типу, ну, треба прям знати контакт. І, відповідно, кажу, а може, ну, у вас є якісь варіанти, все. І він вже, не дослуховуючи слово варіанти, каже, да, звісно, є, звісно, у мене є Серега, мій друг, він обов'язково, що приїде вас, відвезе, все, привезе до мене, він знає, де живу, він все, де ви, все, класно, все організуєте, все буде класно. Думаю, ну, клас. Бізнес налагоджений, один дає послуги, інший трансфер, все класно, все супер. Кажу, да, звісно. Приходить час Ікс. День Ікс, ми готуємося до поїздки, ми зізвонилися з Сережею, він сказав, де він нас буде чекати, ми приходимо. І знаєте, як у цих фільмах про Most Wanted вривається вона. Газель, десь шістдесят третього року випуску. Отак, знаєте, чих-пих-дрих, оця вся історія, вона під'їжджає до нас, оце...
Стала. Якщо ви спитаєте мене, якого кольору була газель, я скажу разного. Бо <laughs> вона була зварена з усього. І мені кажеться, що якщо зайти на задню дверку газелі подивитися, це Volkswagen. Ну, така історія. І я, я реально кажу, ви, я вибачаюсь, у нас п'ятнадцять людей, п'ятнадцять людей, е, а тут газель. І вона не дуже велика, вона прям, ну. Він каже, та нічого не проблема, я тут і двадцять возив, все нормально, сідайте і повезу, що, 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 в чому проблема? Ну, добре, кажу, так. А у нас, щоб ви розуміли, компанія, ну там п'ятнадцять людей, з яких тринадцять дівчат і двоє хлопців. Да, ми вміли вибирати компанії. І от я заходжу в цю газель, я, ну, всі втрамбувалися, я як відповідальний за організацію сідаю біля водія. Ні, стоп, рано. Отак плюс-мінус вона заводилась, але це буде трохи пізніше. Ще ми не їдемо <laughs> нікуди. Це газель, не, не факт, що ми поїдемо. Ми, значить, сідаємо в цю газель, і вона завелась, слава Богу, завелась поки що. І ми поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. Ну як їдемо? Чих-пих-дрих, оця вся історія, чуть підтруханює, десь чуть-чуть троїть двигун, чи може в неї двоїть, я не знаю, скільки там клапанів. Коротше, ми їдемо, їдемо, і в якийсь момент я розумію, що дуже сильний запах алкоголя. Я думаю, чи мої вже почали без мене? Знаєте, посадили мене вперед, типа, та. Я повертаюсь, ні, ні, я повертаю просто обличчя, і сидить чоловічок, водій, Сергій, пан Сергій, пан Сергій, і він так дивиться на мене, поглядає. Я кажу, я вибачаюсь, ситуація і так бажає бути кращою, да? І ви щось вживали? Він каже, а що чуть? Кажу, блядь, да, чуть! І я чуть-чуть не окочурився зараз біля вас, звісно, чуть. Да, та ні, ні, нормально, я нормально, я чуть-чуть, тут же ж в наших краях, ні, ні, не так. Тут же в наших краях нікого нема, що я зараз проїду, то все нормально, тут, тут, о, он до, то доїхати і все. Кажу, так, ну добре, хорошо. А це зима. Працює печка. Да, це дивно, що в газелі працює печка, ну працює печка. Ми, і, і його починає розматувати прямо на ходу. Я бачу, як типа штори закриваються. Просто він починає зас... Я кажу, стоп, стоп, стоп. Кажу, мужчина, давайте зупинимося, так прийняли чуть обочину, ми їдемо по гірській дорозі. Блядь, це небезпечно. Кажу, е, давайте так. Е, дороги назад, вона є, але її вже нема, скажімо так. Е, давайте, я думаю, я, ну, тринадцять дівчат, кажу, я сяду за кермо. Ну, думаю, ну, звісно, він скаже, блядь, ти що, каже, давай. І виходить з газелі. Виходить з газелі, міняться за мною. Е, а, кажу, а, окей, окей, да, щас, кажу, без проблем, щас, вибачте, тут вопросик надо решить, да. Я виходжу, і я просто осознаю, що в мене, ну, водійського посвідчення в мене ще нема. Да, я вмію водити, з дитинства, дідусь навчав, але я, ну, в мене водійського посвідчення нема. Я виходжу, сідаю, ну, в мене сразу ця мисль в голові. Тут в цих краях нікого нема, щас ми доїдемо. Ну, ладно, хорошо, не зупинять. Якщо зупинять, хай відбирають газель, думаю, яка різниця, не моя. Сідаю в газель, Починаю її заводить. Оцей час. Щас, да. А, ребят, сейчас, секундочку, вона заводиться. Щас, угу. Щас, щас, щас. Сука, давай. О, о, нормально, нормально, сейчас, блядь. Сейчас поїдемо. Щас. Включаю першу передачу, їдемо, починаємо їхати, рухаємося, рухаємося. Ми, ру... ми їдемо, блядь, на газелі. Все нормально. Ми їдемо на газелі і... І так, знаєте, наче і вже все, їдемо спокійно. Він, ну, я знаю, плюс-мінус, там дорога веде тільки в один край, все, ти нікуди не звернеш, там обрив, тут гора, все, ти просто їдеш прямо. Встрічки, слава Богу, немає ніякої. Ми їдемо, їдемо, їдемо і, е, знаєте, якось так замріявся. Думаю, блін, прикольно все-таки, їду в горах, прикольно, коли б я ще це покатався на газелі? І тут просто в якийсь момент всі позаду в один голос кричать: «Обрив!» Да! І я, я вам клянусь, просто я, е, сцеплення тормоз, як мене вчили. Раз, два, все, я стою, просто зупинився. Тиша. Тиша максимальна. Максимальна тиша в автомобілі, він заглох, блядь, слава Богу. Ми не рухаємось, ми стоїмо. Е, я повертаюсь подивитися на людей, які сидять позаду, вони вже перетворились, що вони мертві. Да, от вони сидять, просто погляд в, в одну точку і все. Я дивлюсь на Сережу, він спить, сука. <laughs> Так, я думаю, так, стоп, надо, треба якось совладати з емоціями, що робити, і там реально, щоб, ну, прірва. Я відчуваю, що от переднє колесо водія, моє колесо, де я сижу, от, оце воно, воно наче як, типу, ну, типу, чуть-чуть балансує. Я розумію, що ситуація, ну, піпець, прям критична, і хтось позаду каже: о, блядь, приїхали. Сережа просинається, каже: а, бля, приїхали, і відкриває двері. Кажу: стой! Сиди, блядь, сиди! Ти щас баланс, ти тримаєш нас, блядь, як би це не звучало. Я ніколи не думав, що Сережа буде відповідальний за життя п'ятнадцяти людей. Саме зараз. Кажу, стій! Ми заводимо цю газель, другий раз не треба. Я завожу цю газель, я включаю задню передачу, я тричі перевірив, чи я включив задню передачу, а не передню, першу. Я потрошку откатуюсь назад. Откатуюсь, я виходжу з цієї газелі, в мене трусяться не тільки руки, в мене тут все труситься, і, і голова, мені кажеться, труситься, як в собачки на торпеді, знаєте. Оце. Я, я обходжу, кажу: Сереж, давай мінятися, в тебе лучше получалось. Ми міняємося з Сережею, ми доїжджаємо до пункту призначення, ми приїжджаємо в чани, нас зустрічають, все класно, ми наче прикольно проводимо час і все. Ну, звісно, там теж були свої історії. Ну, ми відпочивали, нам було весело, все круто, все, все класно. І атмосфера така, наче, знаєте, ми забули про все те, про ці емоції добирання, діставання сюди. Але ми розуміємо, що нам треба їхати назад.
Треба визивати Сережу. Не факт, що Сережа вже в тій кондиції, що треба, але, знаєте, я просто для себе в житті зрозумів одне, що треба довіряти професіоналам. Насправді, бо навіть п'яна людина, можливо, зробить краще те, що вона вміє і робила все своє життя, ніж ви. Отакий пегас, який розправив крила і чуть не вбив п'ятнадцять людей. Дякую за увагу.